Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – загущеність виноградного куща. Загущеність виноградного куща є наслідком ігнорування проведення зелених операцій. Загущений кущ винограду погано провітрюється, що неминуче призводить до розвитку грибкових захворювань, навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Що необхідно робити, щоб не допустити загущеності виноградного куща? В першу чергу у травні обов'язково необхідно проводити нормування пагонами, видалення двійників, трійників, слабких пагонів. Це дуже важлива зелена операція, це запорука гарного врожаю в подальшому. В ідеальному варіанті відстань між сусідніми пагонами повинна складати близько двадцяти сантиметрів. В подальшому, якщо під час сезону вегетації з'являються ось такі маленькі порослі пагони, їх необхідно прибирати. Дані пагони не потрібні. Пасинкування – це дуже важлива зелена операція, котру необхідно проводити протягом усього сезону вегетації, оскільки виноградні пагони безперервно ростуть. Пасинок повністю видаляти не потрібно, один або два листочки варто залишити. Пасинкування я рекомендую проводити послідовно, в такому випадку ймовірність пропущених пасинків значно зменшується. Дуже важливо, листочки, що знаходяться над гронами, видаляти не слід. Дані листочки виконують роль парасольки, притіняють грона, щоб ягоди не отримали сонячних опіків. Як бачите, за моєю спиною вже є пагони винограду, що вже сягли верхнього дроту. Для тих пагонів винограду, що вже переросли верхній дріт, вже можна починати проводити карбування. Практика свідчить, якщо такі пагони залишати і далі рости, з часом вони почнуть нахилятися та звисати. Як відомо, наявність звисаючого приросту також загущує кущ та сприяє появі грибкових захворювань, навіть у разі проведення регулярних та своєчасних профілактичних обробок. Тому карбування пагонів винограду слід проводити своєчасно, це дуже важливо.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як не допустити загущеності виноградного куща. Якщо ви бажаєте знати, як проводити зелені операції перед цвітінням винограду, рекомендую до перегляду ось це відео.